Вправа 377. Спрости вираз. Ну що ж, в першому завданні у нас 3,1 друга, що множиться на а, що множиться на 6 сьомих, і потрібно знайти значення його для а дорівнює 2,4. Ну що ж, для початку будемо спрощувати вираз. 3,1 друга, що множиться на а, запишемо 3,1 друга спочатку у вигляді звичайного дробу. Записуємо, що це дорівнює. 3 помножити на 2 – це 6, плюс 1 – це 7, тобто це у нас 7 других. Записуємо, що множиться на а і множиться на 6 сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, використовуємо переставну властивість. Записуємо це як 7 других, що множиться на 6 сьомих і множиться на а. І це дорівнює. Записуємо зараз, чому дорівнює добуток. В чисельнику записуємо 7, що множиться на 6, а в знаменнику 2, що множиться на 7. І все це потрібно помножити на а. Скорочуємо. Тоді на 7 скорочуємо, це буде у нас одиниця. 6 на 2, 6 і 2 скорочуємо на 2. 6, що ділиться на 2, це буде 3. 2, що ділиться на 2, це 1. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. В чисельнику у нас буде 3 перших. В чисельнику 3, в знаменнику 1, що множиться на а, або це можна записати як 3а. Є? Ну що ж, зараз, коли ми знайшли значення виразу, потрібно знайти його значення для такого а, як записано 2,4. Записуємо тоді, якщо а дорівнює 2,4, то значення нашого виразу 3а буде дорівнювати 3, що множиться. Замість а пишемо 2,4. І це дорівнює. Що ж, тут можна по-різному множити. Найпростіше, напевно, все-таки записати у вигляді звичайного дробу 2,4. 2, що множиться на 9, це 18, плюс 4 – це 22. Записуємо як 3, що множиться на 22 дев'яті. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 3, що множиться на 22, в знаменнику записуємо 9. Скорочуємо. На 3 скорочуємо. 3, що ділиться на 3, це 1. 9, що ділиться на 3, це буде 3. Отже, записуємо, що це дорівнює 22 третіх. І це дорівнює. Переносимо.
Так, 21 третю, якщо заберемо, це виокремимо цілу частину. 21, що ділиться на 3, це буде 7 цілих. Ну і ще залишиться у нас 1 третя. Отже, значення нашого виразу вийшло 7,1 третя. Записуємо тоді відповідь до першого завдання. Так. Отже, спрости вираз ми спростили. Значення нашого виразу буде 3а. Так. Ну і знайшли його значення. Записуємо 7,1 третя. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 3,2 х мінус 2,4 х плюс 1,1 друга х. Треба спростити та обчислити його значення для х дорівнює 2,1 сьома. Ну гаразд, давайте спрощувати. Отже, для того, щоб спростити, ми можемо х винести за дужки. Виносимо х за дужки, то записуємо, що це дорівнює х, що множиться. А в дужках тоді в нас залишиться 3,2 відняти 2,4 додати 1,1 другу. Так, і це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте тоді будемо виконувати дії в дужках. Спочатку виконаємо, ну давайте віднімання. Для того, щоб їх відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника, це у нас буде 9. 9, що ділиться на 3, це буде 3. Додатковий множник до 2 третіх, це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що це можна записати як х, що множиться. А в дужках у нас тоді буде число записане перше як 3,3 помножити на 2, це буде 6 дев'ятих, відняти 2,4 дев'ятих. Так, і додати записуємо 1,1 друга. І це дорівнює. Переносимо. Отже, буде х помножити в дужках. Ну що ж, віднімаємо. 3 мінус 2 це буде 1 ціла. Далі знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники, буде 6 відняти 4 дев'ятих. Так, і додати 1,1 другу. І це дорівнює, записуємо х, що множиться. Ну що ж, у дужках у нас буде 1 ціла, 6 відняти 4 це буде 2 дев'ятих, додати 1,1 друга. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зводити до найменшого спільного знаменника.
У нас це 9, що множиться на 2, це буде 18. Додатковий множник тоді до 2 дев'ятих це буде 2. Додатковий множник до 1 другої це буде 9. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде х, що множиться. А в дужках у нас тоді буде перше число 1,2 помножити на 2 це 4. 2 помножити на 9 це 18. 4 вісімнадцятих. Додати 1 ціла, 1 помножити на 9 це 9, 9 помножити на 2 це 18, 9 вісімнадцятих. І це дорівнює. Переносимо. Так, і це дорівнює. Ну що ж, записуємо х, що множиться. Зараз уже знаменники однакові, давайте додавати. 1 плюс 1 це буде 2 цілих. Знаменники однакові, в чисельниках додаємо 4 плюс 9. Записуємо вісімнадцятих. Ну і це буде дорівнювати х, що множиться на 2 цілих. 4 плюс 9 це 13. Записуємо вісімнадцятих. Або це можна записати як 2,13 х. Є? Ну що ж, а зараз нам потрібно обчислити його значення цього виразу для х дорівнює 2,1 сьома. Ну, гаразд. Записуємо тоді, якщо х дорівнює 2,1 сьома, то наш вираз 2,13 х буде дорівнювати 2,13, що множиться, замість х пишемо 2,1 сьома. І це дорівнює. Для того, щоб перемножити, перетворюємо тоді усі множники у звичайні дроби. 2, що множиться на 18, це буде 36. 36 плюс 13, це буде 49. Отже, записуємо 49 вісімнадцятих, що множиться. 2 помножити на 7, це буде 14, плюс 1, це 15, що множиться на 15 сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте записувати, чому ж дорівнює добуток. В чисельнику записуємо добуток чисельників 49, що множиться на 15, а в знаменник добуток знаменників 18, що множиться на 7. І це дорівнює. Переносимо.
Так, давайте скорочувати. 49 і 7 скорочуємо на 7. 49, що ділиться на 7, це буде 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. 15 і 18 скорочуємо на 3. 15, що ділиться на 3, це буде 5. 18, що ділиться на 3, це буде 6. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. 7 помножити на 5 – це 35. 6 помножити на 1 – це буде 6. Отже, 35 шостих. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо забрати 30 шостих, а 30, що ділиться на 6, це 5 цілих. Ну і ще залишиться 5 шостих. Отже, значення нашого виразу 5,5 шостих. Гаразд, записуємо тоді відповідь. Відповідь це у нас буде до другого завдання. Отже, спрости вираз ми спростили. Записуємо, вираз наш вийшов 2,13 18х є. Ну і знайди значення, обчисли його значення, ми обчислили, вийшло 5,5 шостих. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу та знаходження його значення звичайними дробами. На цьому вправу завершено.